Вітаю, я Дробітько Яна, здобувачка освіти одинадцятого класу, навчаюся в Варварівському ліцеї. Тема моєї роботи – вивчення проблеми забруднення території села Варварівки Павлоградського району побутовим сміттям та економічні вигоди вторинної переробки відходів. Проблема сміття – одна з найгостріших екологічних проблем сучасності. Щороку в Україні утворюється тисячі тонн відходів, більшість з яких не перероблюється. У сільських місцевостях відсутні системи збору та сортування сміття. Наше село Варварівка також стискається з проблемою стихійних звалищ. Мета роботи – дослідити стан забруднення села Варварівки побутовими відходами та знайти шлях вирішення проблеми. Завдання – виявити місцевість стихійних смітників, проаналізувати склад сміття, провести опитування мешканців, запропонувати шляхи зменшення кількості відходів. Об'єкт довкілля села Варварівка – предмет побутові відходи та шляхи їх утилізації. Методи – ми спостерігаємо і фіксуємо результати, аналіз літературних джерел, анкетування мешканців і порівняння та узагальнення даних. Проблема в селі Варварівка – це відсутні спеціальні місця для сміття. Є стихійні звалища на околицях, сміття не сортується. Серед відходів переважають пластикові пляшки сорок відсотків, листя та гілки п'ятнадцять відсотків, побутові речі п'ятнадцять відсотків. Не всі мешканці уклали угоди на вивіз сміття. Діяльність місцевого самоврядування. Вивіз сміття здійснюється ка пе Юріївські житлово-комунальні послуги. Тариф, тариф для населення тридцять дев'ять гривень в місяць. Полігон побутових відходів діє, але сміття не сортується. Необхідно встановити баки для різних видів сміття. Сортування – шлях для вирішення. Сортування зменшує кількість сміття та забруднення. Матеріали, придатні для переробки – макулатура, скло, пластик, метал, органічні відходи. Ліцей вже бере участь у зборі, у зборі макулатури та кришечок. Отримані кошти спрямовуються на допомогу військовим. Екологічна свідомість населення. Проведено опитування мешканців села. Більшість усвідомлює важливість збереження довкілля, люди готові підтримати сортування, якщо будуть створені умови. Проведено інформаційну кампанію та створено відеоролик.
Кожен з нас може змінити світ. Почни з малого, вимикай світло, коли виходиш з кімнати, сортуй сміття і саджай дерева.
Ну, є декілька напрямів, які допоможуть зробити екологічну освіту в нашому ліцеї сучасною, тобто практичною, захоплюючою. Наприклад, можна заохочити здобувачів освіти якимись міні-проектами, якимись гуртками і так далі.
Це взаємозв'язок живих істот та природи.
Не смітити, економити воду і садити дерева.
На уроках інформатики здобувачі освіти готують інтерактивні презентації порадами щодо збереження довкілля, адже це формує не лише цифрову компетентність, а й екологічну свідомість.
Мої пропозиції – встановити контейнери для роздільного збору сміття, укласти угоди з підприємством, що переробляють відходи, проводити постійні екоакції та прибирання територій, розвивати екологічну культуру населення через школу та громаду. Висновки: проблема сміття потребує уваги кожного. Сортування і вторинна переробка – реальний шлях до чистого села. Кожен мешканець Варварівки може зробити внесок у збереження природи. Наше гасло – сортувати сміття, робити безліч добрих справ. Дякую за увагу. Вітаю, я Дробітько Яна, здобувачка освіти одинадцятого класу, навчаюся в Варварівському ліцеї. Тема моєї роботи – вивчення проблеми забруднення території села Варварівки Павлоградського району побутовим сміттям та економічні вигоди вторинної переробки відходів. Проблема сміття – одна з найгостріших екологічних проблем сучасності. Щороку в Україні утворюються тисячі тонн відходів, більшість з яких не перероблюється. У сільських місцевостях відсутні системи збору та сортування сміття. Наше село Варварівка також стискається з проблемою стихійних звалищ. Мета роботи – дослідити стан забруднення села Варварівки побутовими відходами та знайти шлях вирішення проблеми. Завдання – виявити місцевість стихійних смітників, проаналізувати склад сміття, провести опитування мешканців, запропонувати шляхи зменшення кількості відходів. Об'єкт довкілля села Варварівка – предмет побутові відходи та шляхи їх утилізації. Методи – ми спостерігаємо і фіксуємо результати, аналіз літературних джерел, анкетування мешканців і порівняння та узагальнення даних.
Проблема в селі Варварівка – це відсутні спеціальні місця для сміття. Є стихійні звалища на околицях, сміття не сортується. Серед відходів переважають пластикові пляшки сорок відсотків, листя та гілки п'ятнадцять відсотків, побутові речі п'ятнадцять відсотків. Не всі мешканці уклали угоди на вивіз сміття. Діяльність місцевого самоврядування. Вивіз сміття здійснюється К П Юріївські житлово-комунальні послуги. Тариф, тариф для населення тридцять дев'ять гривень в місяць. Полігон побутових відходів діє, але сміття не сортується. Необхідно встановити баки для різних видів сміття. Сортування – шлях для вирішення. Сортування зменшує кількість сміття та забруднення. Матеріали, придатні для переробки – макулатура, скло, пластик, метал, органічні відходи. Ліцей вже бере участь у зборі, у зборі макулатури та кришечок. Отримані кошти спрямовуються на допомогу військовим. Екологічна свідомість населення. Проведено опитування мешканців села. Більшість усвідомлює важливість збереження довкілля, люди готові підтримати сортування, якщо будуть створені умови. Проведено інформаційну кампанію та створено відеоролик. Кожен з нас може змінити світ. Почни з малого, вимикай світло, коли виходиш з кімнати, сортуй сміття і саджай дерева.
Істот та природи.
Ну, є декілька напрямів, які допоможуть зробити екологічну освіту в нашому ліцеї сучасною, тобто практичною, захоплюючою. Наприклад, можна заохочити здобувачів освіти якимись міні-проектами, якимись гуртками і так далі.
Це взаємозв'язок живих істот та природи.
Не смітити, економити воду і садити дерева.
На уроках інформатики здобувачі освіти готують інтерактивні презентації порадами щодо збереження довкілля, адже це формує не лише цифрову компетентність, а й екологічну свідомість.
Мої пропозиції – встановити контейнери для роздільного збору сміття, укласти угоди з підприємством, що переробляють відходи, проводити постійні екоакції та прибирання територій, розвивати екологічну культуру населення через школу та громаду. Висновки: проблема сміття потребує уваги кожного. Сортування і вторинна переробка – реальний шлях до чистого села. Кожен мешканець Варварівки може зробити внесок у збереження природи. Наше гасло – сортувати сміття, робити безліч добрих справ. Дякую за увагу.